Здригнувся світ, це біль пекуча, мов на хресті розп'ята пуча. Немає сонця, тільки ночі, нема життя, закриті очі, нема весни, її спалили, ні, це не сни, їх взяли й вбили, бо їх вина, що українці, це сорок перший фашисти німці. Розстріляна весна, розстріляні мрії, і стогне від болю земля в моїй Україні. Розстріляна весна, розстріляні мрії, і стогне від болю земля в моїй Україні. До Бога хочеться кричати і битись в груди, не мовчати, але й ти був на хресті, зв'язали руки теж тобі, сміялись, били і плювали, і одіж твою роздирали. Хоч мав ти силу всю могучу, згадай, Ісусе, нашу бучу.
Держитесь за него, держитесь за своих мужчин, за своих парней. Мы уверены, вы и мы победим.
Kochani bibliotekarze i bibliotekarki z Kijowa i całej Ukrainy.
Jesteśmy oburzone agresją rosyjską na wasz kraj.
Podziwiamy waszą odwagę
i determinację.
Обласної публічної бібліотеки в Кракові разом з вами ці важні часи. Ми закликаємо до миру. Нехай ця війна закінчиться якомога швидше. Слава Україні!
От всей души желаю вам из Иерусалима мира и поддерживаю вас в вашей справедливой борьбе.
Волю земля в моїй Україні. Пробач, то з нами стали спішні і визнає.
Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні!
Помилуй нас, помилуй нас, здригнувся світ, що кров текуча, побачив світ розп'ята буча, весна розстріляна.
І мрія, побачив світ, яка Росія, розстріляна весна, розстріляні мрії, і стогне від болю земля в моїй Україні, розстріляна весна, розстріляні.
Слава Украине! Меня зовут Инна. Я библиотекарь первой категории публичной библиотеки имени Леси Украинки. Я работник читального зала. Сегодня восьмой день, как зверски уничтожает мою страну сосед-спасатель.
На колиску днів, зоряну намітку насивілий вдів, яблунева буча з плюшу.
Україна йде до перемог, Україну захищає Бог. Зі святою вірою в очах подолали ми свій біль і страх. І тепер хай знають вороги, нам усе, мій брате, до снаги. Ми нащадки пращурів своїх, знаєм, бити ворога не гріх. Дай сили, Боже, нам, ми переможемо і заспіваємо пісню свою. Дай сили, Боже, нам, і ми все зможемо, і запануємо в ріднім краю. Вірте, мої сестри і брати, ми дійдемо разом до мети. Бо коли ми разом, я і ти, Україну не перемогти. Дай сили, Боже, нам, ми переможемо і заспіваємо пісню свою. Дай сили, Боже, нам, і ми все зможемо, і запануємо в ріднім краю. Хай знає Ми непереможні. І кожну хвилину ми всі як родина Україна. Дай сили, Боже, нам, ми переможемо і заспіваємо пісню свою. Дай сили, Боже, нам, і ми все зможемо, і запануємо в ріднім краю.